Далі повернемося до сюжету про розмаїття кандидатів від республіканської партії.
Такої кампанії виборці не бачили вже давно. Незалежний кандидат на президентську посаду Вермін Супрім досить неординарний у своїх підходах.
Я тиран, якому ви повинні довіряти та підпорядкувати свої життя.
Супрім – офіційно зареєстрований кандидат з офіційною політичною платформою. Він обіцяє та вимагає.
Безкоштовних поні. Обов'язкове чищення зубів.
Щоправда, його аргументи не переконали охоронців.
Хай забирається.
Супрім – це приклад демократії в дії. В Нью-Гемпширі надзвичайно легко попасти у виборчий список на посаду президента країни. Вам потрібно лише $1000, а перелік необхідних документів мінімальний. Тому на цих попередніх виборах у виборчому списку штату 44 кандидати. Більшість з них мешканцям штату невідома. Організатори цієї передвиборчої вечірки постарались на славу: музика, безкоштовна їжа, навіть журналісти прийшли на зустріч з кандидатом. Не вистачало лише самих виборців. Втім, родина та сусіди кандидата Боба Гріна таки не підвели, а він вдячний і за це. Платформа Гріна зводиться до однієї вимоги – замінити уран на торій при виготовленні ядерного пального.
Якщо кожного дня протягом 50 років ми виготовлятимемо по одному реактору, то зможемо позбутися всіх теплових станцій у світі, і це зупинить глобальне потепління.
Кандидат Фред Каргер, відкритий гомосексуаліст, провів зустріч з виборцями у гей-клубі.
Звідки ви?
З Манчестера. Втім, риторика у Каргера досить традиційна.
Перше, на чому я хочу зупинитись, це робочі місця. І просто зараз.
Виборцю Філіпу Маю подобається позиція кандидата, втім до кінця він не переконаний.
Я хочу бути впевненим, що він може конкурувати з такими опонентами, як Міт Ромні, у яких є купа грошей. Але я думаю, що це дуже добре, що є альтернатива.
Схоже, однак, що ці кандидати не мають ніяких ілюзій щодо боротьби з головними опонентами. Вони лише раді пролити світло на проблеми, які їх непокоять. Наталія Леонова, Голос Америки.